Книга псалмів, Псалом 31. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрит, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавств, коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Порука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в поступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти прости. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти, покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти. Ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду тебе навчати, у дорозі, якою ти будеш ходити, я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати, оздобою їхньою вуделом і вуздечком, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселіться у Господі, і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді.